Коротше, така ситуація у мене. Я на початку тижня, як завжди, дивлюсь, там, що коли гра там на вихідних, який розклад взагалі. І у Аврори розклад: гра в п'ятницю. В п'ятницю виїзд до Львова і найти. Я поїду. В суботу гра на Реджо. Ну, там подивився, субота, двадцять нуль нуль. Все там підходить, поїхав, відіграв тайм Ен Ай Ті. Думаю, опа, так, завтра гра, там розпланував індивідуальне тренування, вже, до речі, два провів. Потім ще одне буде. І приїжджаю вже додому, думаю, ну, типу, якого дідька ніхто в переписці не пише, там, якого кольору форма, хто на грі буде, ну, що таке? Я вже пишу повідомлення, там, всім привіт, у котрій збір. Не відправляю, думаю, зайду на Р К, подивлюся. Заходжу, дивлюся, двадцять шосте квітня. Я такий, а і зараз яке? дев'ятнадцяте. Я думаю, от це клас. <laughs> Запрацювався. Як кажуть в народі, або є така цитата, е- обери роботу, котра тобі до вподоби, котру ти любиш, і ти не будеш працювати жодного дня. Тому я не втомлююсь взагалі. Тренувати, тренуватися. Мені це подобається, це в кайф. Тому отак от запрацювався, що, в принципі, Пасха. Вихідні, не вихідні, свята у мене немає. У людей вони, походу, є, а у мене їх немає, тому я не звик, що, типу, о, якесь вихідне. Я подивився, що взагалі тура на цьому тижні не буде. Ні в суботу, ні в неділю ніхто не грає. Так що якось так.